Інкубатор «Веселе сімейство» забезпечить високу якість і повну впевненість в результаті. Наш інкубатор має ручний поворот яєць, що сприяє їхньому рівномірному розвитку. Повітрообмін в інкубаторі забезпечується природною конвекцією, а вологість регулюється вільним випарюванням. Виробником передбачено надзвичайно інформативну інструкцію, яка допоможе вам розібратися в усіх деталях роботи даного інкубатора. Наш інкубатор призначений для інкубації різних видів яєць, таких як курячі, качині, індичі, гусячі та навіть перепелині. Управління роботою інкубатора здійснюється мікропроцесорним модулем управління. Ви можете легко налаштувати необхідну температуру та контролювати її в межах заданих параметрів. В інкубаторі є два великі віконця для спостереження за яйцями, не відкриваючи при цьому сам відсік. Наш інкубатор має компактні габаритні розміри та невелику вагу, що дозволяє легко розмістити його в будь-якому приміщенні. Він підходить для використання в закритих опалювальних приміщеннях при нормальних кліматичних умовах. Використовуючи наш інкубатор, ви зможете забезпечити ваше господарство молодим і здоровим свійським птахом, витративши на це мінімум часу та коштів. Цей інкубатор є незамінним помічником не тільки для досвідчених птахівників, а й для початківців. Нагрівання повітря в інкубаторі забезпечує ламповий нагрівач, керування яким здійснюється за допомогою електромеханічного терморегулятора, встановленого на внутрішній поверхні кришки. Для підтримки оптимальної вологості можна використовувати матеріал, який впитує вологу та поступово віддаватиме її під впливом нагрівання. Використовуючи даний прилад, ви зможете забезпечити своє господарство молодим і здоровим свійським птахом, витративши на це мінімум часу та коштів. Придбавши цей інкубатор, ви зробите чудову інвестицію у розвиток свого домашнього господарства.